Ми дожили, нарешті в цьому відео я буду грати в Age of History 3. Так, <laughs> давно я сюди не заходив, приблизно один місяць. І як ми бачимо, то у мене більше немає серваків, якось сумно. Тоді ми створимо просто нову гру. Я взагалом чув, що грати в нові епохи в цій грі — це погана ідея, але мені байдуже. І так, сьогодні ми будемо грати за Білорусь. Та ні, я жартую, звісно, що ми будемо грати за Україну. В цілому я не дивився ні одного гайда, тобто я повинен розуміти, ну, майже усе по логіці. Так, першим ділом ми заходимо сюди і вкачуємо все в будівництво. Ну, на рандом. Далі потрібно назначити радника, економічного радника. Давайте назначимо його. Після чого ми назначимо ще ось його. В цілому назначимо його, тому що в нього прикольне ім'я. Саме так, тільки у нього таке ім'я. Та боже мій, як його назначити? О, все, нарешті. В цілому далі ми розбудовуємо столицю, і також ми повинні обирати собі супротивників. Допустимо, його, Ірландія і Австрія. Ну скажіть, невже австралієць може поважати Австрію? І в цілому ми будемо спочатку прокачувати столицю. Ми побудуємо головне управління і, думаю, все. Цього достатньо. Так, ми пришвидшуємо час. В цілому, в першу чергу, я планую завоювати Придністров'я. Це в цілому, ну, найпростіше, що тільки може бути. Придністров'я. В цілому ми будемо погіршувати відносини. Надсилати образу ми не будемо, просто не хочу. Ну а поки ми будемо прокачувати нашу столицю. В цілому нам ще залишилося зовсім трохи чекати. Все, в цілому оголосити війну. Стоп. Союзники Росія. Тобто, якщо я оголошую війну, то на мене нападає Росія. Це погано, це погано, тому поліпшуємо відносини. Тоді ми завоюємо, правильно, завоюємо Крим. Щоб оголосити війну, нам також потрібно погіршити відносини. Все, можна оголошувати війну. В цілому я впевнений, що я їх завоюю. А у Крима немає ніякого союзника? Сподіваюся. Відправляємо війська ще й сюди. А, Грузія. Ну окей, Грузія нічого мені не може заробити. В цілому мої вимоги дуже прості, уся ваша земля. В цілому тут є дуже файна область, де можна видобувати сіль. Ми тут побудуємо соляну шахту і порт. В цілому на цій області можна досить багато заробляти, але пізніше. І в цілому я би ще когось хотів завоювати, когось маленького. Також ми прокачуємо нашу столицю, Київ, і побудуємо тут фабрику. Коротше, побудуємо тут усе, що тільки можна. Ну і нападемо ми на Абхазію. Для початку ми погіршимо стосунки. В цілому завоювати Абхазію повинно бути взагалі не складно, а єдиним її союзником є Вірменія. Можна сказати, в неї немає союзників.
А чому я не можу відправити війська? О, все, нарешті. Завойовуємо Абхазію і чуть-чуть наші вимоги максимально прості. Усе ось це. Ну все, це наша земля. І в цілому можна наші війська взяти і відправити їх у Київ. От сюди. В цілому також знову ж таки прокачуємо Київ. І, до речі, мені би не завадило зробити асиміляцію. Ось тут і ось тут. Економіка. В цілому по економіці у нас ці області є найкращими, тому ми їх будемо прокачувати поки що. Також давайте ми поліпшимо відносини з поляками, з Білоруссю і... Ну все, в цілому, думаю, достатньо. Повертаємося на нашу звичайну карту. І що я буду робити? Прокачувати, звісно, що економіку. І саме ці регіони я планую прокачувати, тому що з них можна заробити дуже багато грошей. Давайте ми підемо в Луганськ і побудуємо тут шахту, зерносховище, храм, коротше, усе, що тільки можна. В цілому я також думаю, що нам потрібно підсилити наші війська. Ми додаємо 5 піхоти, 2 механізованої піхоти, середній бік, 2 винищувача, 2 бомбардувальники і 2 сучасні гаубиці. В цілому, думаю, цього нам буде достатньо. Також, знову ж таки, розбудовуємо Київ. Окей, ну я би в цілому хотів завоювати когось. Когось дуже простого, маленького і слабого. Тому що воювати з великими державами це досить складно. В цілому завоюємо Кіпр. Чи є у Кіпра якісь союзники? Немає. Є один, але він нічого не зробить. Все, оголошуємо війну і відправляємо наші війська. В цілому завоювати Кіпр повинно бути максимально просто. О, Вірменія прийшла, але вона нічого не змогла нам зробити. І все, ми завоювали Кіпр, в цілому Вірменія на підході, але наші вимоги дуже прості. Вся земля. В цілому я би хотів ще завоювати когось такого маленького, можливо, завоюємо ось цей Ліван. Тільки потрібно подивитися, які у нього союзники. Ага, Ізраїль. Все, ми не будемо. Так, також ми робимо асиміляцію. Окей, в цілому давайте ми спробуємо завоювати Молдову. Якщо не вийде, то завжди можна натиснути на білий мир. Потрібно надіслати образу і завойовуємо. В цілому там у них союзник Сербія, поки вони дійдуть, поки те, поки се, ми без проблем завоюємо. Так, без проблем. Ну тоді, окей, я не думав, що все закінчиться так. Я думав, все буде чуть-чуть поліпше. А, ось вони. Уже під'їжджають. А чому від Литви залишився такий маленький шматок? Окей, якщо такий шматок залишився, я не проти. Я навіть такий шматок все одно завоюю. Оголосити війну. Капець у них думка про нас упала. О, все. Відправляємо наші війська. Відправляємо також сюди війська. А у Литви взагалі немає військ. Ну все, це в цілому було максимально легко. Ми максимально швидко завоювали цю державу. І в цілому, я думаю, на цьому все. Я зміг завоювати насправді мало, але... Ну, але в цілому єдине, що я можу сказати, це...